Всім привіт, друзі! Сьогодні готую салатик на швидкоруч. Як бачите, інгредієнти ось такі. Два солодких перчика, один гіркий, я люблю гостреньке, помідорки і зелень. Це цибулька, петрушка і ще кукурузу туди добавлю. Все це заправлю олівковим маслом. Всі овочі і зелень швиденько я порізала і посолила за смаком. Зверху додала кукурузку, все гарненько перемішала і помастила олійкою. В мене оливкова олійка, але можна, звичайно, і соняшниковою. Всім смачного! І готуємо разом. Заходимо на канал, вподобаєчки не забуваємо ставить, ділитися з іншими глядачами. І до нових відео, друзі. Пока-пока!